Хто зрозумів життя, той більш не поспішає, спостерігає і себе, людей, буття, як воно є. Усе, як є, приймає, за все, що є, дякує, благословляє, бо знає відповіді на усі питання, усі ключі не зовні десь, все в ньому є. Хто зрозумів життя, той більш не поспішає, бо відчуває, життєва сила через нього протікає. Це він, творець всього, що є. Обіймаю серцем крізь простір і час. Розкриваємо собі силу і дух Творця, бо вони є в нас з моменту нашого народження. Будьмо.